За дідів, прадідів у далекій країні стояв ліс, і в тому лісі росли різні дерева, високі та низенькі, дерева з тоненькими чи товстими стовбурами, молоді деревця та тисячолітні деревища. І були ці дерева особливими. Вони вміли слухати і навіть розмовляти. І всіляка звірина жила в цьому лісі. Тварини великі та маленькі, молоді та поважного віку. Вони любили гратися, співати, рити землю, лазити по деревах та стрибати між ними. Звірі любили дерева, і дерева любили їх навзаєм. У центрі лісу, поміж дерев, стояв будинок, у якому жили дуже сильні люди. Їх називали охоронцями лісу. Вони носили зелений одяг і такого ж кольору капелюхи. Охоронці були дуже сміливими. Їхнім завданням було захищати ліс, аби нічого поганого не сталося з деревами та їхніми друзями-тваринами. Охоронцем чи охороницею лісу міг стати кожен, хто опанував мистецтво захисту та вивчив звук сигнального ріжка. Охоронці лісу знали про його дивовижні властивості, тому вони ходили і запитували кожне дерево: «Як ти сьогодні? Як ти почуваєшся?» Якщо дерево було сумним, відчувало спрагу або просто погано почувалося, охоронці лісу одразу допомагали йому. Найскладнішою роботою охоронців було захистити ліс від пожежі. Це дуже сильний вогонь, який швидко поширюється і може спалити дерева та поранити тварин. Охоронці лісу докладали багато зусиль, щоб захистити ліс. Вони прокладали стежки, прибирали все, що може зайнятися, гасили вогнища, які випадково залишали гості лісу, створювали безпечні схованки під землею і встановлювали пожежні шланги. А ще охоронці лісу мали спеціальний сигнальний ріжок, який використовували в разі наближення вогню. Ту-ту-ту.
Коли звірята чули цей звук, вони знали, що їм потрібно швидко бігти та ховатися під землею. Якось охоронці лісу вловили запах диму. Вони побачили відблиск полум'я, почули жахливий тріск і відчули, як гаряче повітря наповнювало ліс. «Будьте обережні!» – закричали охоронці лісу. «Вогонь! Вогонь наближається!» І сигнальний ріжок залунав. Ту-ту-ту! Охоронці лісу зробили все можливе, щоб врятувати ліс. Вони розпустили пожежні шланги, підняли пожежні машини і навіть спеціальні літаки, які вміють гасити пожежі. Але вогонь все розгорявся. Дерева почули звук ріжка та закричали тваринам: «Обережно! Вогонь! Вогонь наближається! Тікайте, тікайте! Швидко, швидко! Біжіть у схованки під землею!» Але ж самі дерева не могли втекти, бо їхнє коріння росло глибоко в землі. Дерева бачили охоронців лісу та літаки й дуже сподівалися, що їм вдасться зупинити вогонь. Вони бачили звірів, які ховалися під землею. Також дерева бачили тварин, які тікали та шукали безпечних місць за межами лісу. Дерева бачили звірів, яких поранив вогонь, яких забрало далеко, щоб надати їм допомогу. А ще дерева бачили тварин, які померли. Але дерева з усіх сил чекали, коли пожежа припиниться. Та пожежа була нещадною, і її важко було зупинити. Звірята, які довго ховалися під землею, втомилися чекати. Було так гамірно, все довкола оринув дим, смерділо горілим. Усе це було дуже неприємно. Тваринам набридало, і вони відчували страх. Звірі хотіли повернутися до своїх звичних занять – гратися, співати, рити землю, стрибати та лазити по деревах. Вони сумували за лісом, за деревами, за всім, до чого звикли до цієї пожежі. Ті звірята, які втекли до родичів та друзів, хоч і не сиділи під землею, а гуляли по цікавих та мальовничих місцях, також сумували за рідним лісом і хотіли повернутися додому.
Однак охоронці лісу говорили: «Ви ще не можете вийти зі схованок і повернутися. Вогонь небезпечний. Пожежа ще не припинилася», і продовжували відважно лити воду, щоб загасити полум'я. Повільно, але впевнено вогонь почав вщухати, і дерева полегшено зітхнули. Шум стишився, залишився лише запах горілого. Охоронці лісу були дуже щасливі. «Вогню більше немає», – вигукували вони. «Можна вертатися до лісу, він знову безпечний». Тварини, що ховалися під землею, нарешті вибрались нагору. Звірята, які рятувалися далеко, почали повертатися. Усі йшли лісом і роздивлялися, якої біди наробив вогонь. Звірі дуже зажурилися, коли побачили обпалені та поранені дерева. Вони підходили та обіймали їх, але всі були щасливі, що небезпечний вогонь вщух, і ліс знову став безпечним. Тварини розповідали деревам, де вони були і чим займалися. А ті, як завжди, слухали із великою цікавістю. Натомість дерева розповідали звірям, як сміливо поводились вірні своїй справі охоронці лісу, як багато сил вони поклали на те, щоб загасити вогонь та захистити ліс. Не всі дерева могли розповісти про те, що з ними сталося. Деякі все ще були занадто налякані, але всі вони були вдячні охоронцям лісу. Минали дні, і нарешті прийшов час великого дощу. Злива умила ліс і напоїла спраглу землю. Дерева, обпалені вогнем, почали відроджуватись, а земля вкрилася травичкою. Пошкоджені дерева розквітли, а нові дерева випустили пагони. І звірята в лісі знову почали гратися та співати, рити землю, лазити та стрибати по деревах. Вони і досі це роблять.